Темрява як метафора часу, у якому ми живемо. У Харкові відкрилася фотовиставка «І буде світло» про життя міста під час блекаутів.
Коли згадуєш ті часи, темрява, тиша, ліхтарик у руках, але поруч завжди сусіди, друзі, колеги, то хочеться зберегти оці всі моменти. І ми самі створюємо такі культурні, скажімо, заходи. А зараз прийшли як глядачі, бо це дуже круто, коли через мистецтво розповідають про наше місто.
Більшість світлин нічного Харкова були зроблені під час блекаутів та віялових відключень світла в 22-23 роках. Хоча присутні і фотографії з освітленням. Наприклад, на День міста, коли в Харкові вперше за довгий час увімкнули інсталяцію «Зоряне небо» на Сумській. Коли галерея запропонувала Василю провести виставку, він спочатку думав про фото денного Харкова, але згодом змінив думку.
Дивлячись на ті часи, які ми зараз проходимо, я вирішив, що це буде все-таки більш така темна виставка, ну, трохи символічна, трохи алегорична, в тому плані, що ми зараз тут теж трошки, ну, таки в тривожному стані знаходимося, і, ну, трошки така напівтемрява десь на якомусь там рівні вона присутня. <clears throat> Але я вважаю, вважаю, що ми цей період пройдемо і вийдемо, ну, дуже так алегорично в світлі часи, коли все це закінчиться і буде вже мир.
Я дуже пишаюся своїм батьком і тим, що він робить. Це дуже класно, що він додає в наше життя трошки позитиву своїми класними фотографіями. Нам всім треба трішки позитиву у цей період.
По идее, это там, да-да. Это вот смотрите, это вот мыс, где стоит этот
Що ви відчули, коли побачили ці фотографії?
Ну, по-перше, мабуть, таке якийсь сум і жах, коли перше ми все через це пройшли, по-перше. Ну і все ж таки, може, трошки радості від цього світла, йшли з цієї тьми і маємо надію <laughs> все ж таки на краще.
В межах виставки планується показ дизайнерських робіт дружини фотографа. Сама фотовиставка триватиме до 22 серпня. Анна Дзядик, Олег Синицький, Олексій Старенков, Андрій Пакулов, Харків. Новини.